Коли ти починаєш бачити фіктивність обмежень і розумієш, що є змога мінятися, зростати, пізнавати себе та безмежність власних можливостей, то що робити далі? В яку сторону рухатися, на що спиратись, на які питання бракує відповідей, де ще досі існує супротив, чого я уникаю, що саботую та не роблю, кого досі не зміг пробачити, у чому та кого я все ще звинувачую. Відповіді на такі питання допомагають усвідомити власну відповідальність за своє життя, а також підсилюють сміливість побачити і прийняти себе справжнім, того, ким я є прямо тут і зараз. Це не означає виправдовувати минулі або хибні вчинки чи ставити на собі хрест, кажучи, кращим я вже, мабуть, не буду. Це скоріш про тверезе бачення пройденого шляху і розуміння, що цінного можна взяти з прожитого досвіду, які уроки винести. Справжня свобода починається, коли я свідомо обираю брати відповідальність за своє життя, дії та наслідки. Ну, або свідомо залишатися безсилою жертвою, залежною від зовнішніх обставин.